Друзі, я знайшов солдата. Здається, солдат Австро-Угорської армії. Ну що ж, прийшов цей момент. Здається, це вони. Нарешті, нарешті я їх знайшов. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні я буду шукати на полі. Вирішив походити, тому що тут рівнесенько, пісочок, поле недавно переорали. І тут було дуже багато знахідок. В основному це були монетки різноманітних періодів, також були медалі, різноманітні кокарди, відзнаки, капина Абцахена. Тому поле дуже-дуже цікаве. Звісно, всі знахідки я обов'язково вам покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Сьогодні, друзі, досить вітряна погода. Сподіваюся, мене гарно чути. І погляньте, в мене перший артефакт, який можна вам показати. Дивимось, що це таке. Я знаю, що це таке. Це пломба. Але бачу, що вона гарненька. Ось така пломбочка. Що тут пише? На пломбі пише місто. Місто Броди. Було колись таке місто. Ну, воно досі є. На Львівщині. Ось така пломбочка. Я сьогодні ще знаходив одну пломбочку, але вона була в геть кепському стані. Ну, але цю можна показати. Монету поки що немає, але все попереду. Ну що ж, друзі, приготуйтеся. Перша монетка і навіть не маленька. Ось тут, в грудочці, все як ви любите. Погляньте, ось ця монеточка. Красунька. Дивимось, в мене таке відчуття, ну, по розмірах, що це грош Понятовського або Августа III. Ну, зараз все дізнаємось. Момент істини. Ось так. Ні. Я помилився, це одна копійка, царизм. Мабуть, Микола II. 1800. Зараз, друзі, я почищу і вам покажу. Здається, 69-й рік. Це не Микола II, якщо 69-й рік. Тепер трішки краще видно. Монетка 1869 року. Справді, ну, на її вік стан досить такий нормальний. Хто знає, що за імператор Російської імперії, то пишіть у коментарях. Монетка номер 2, друзі, і це геллер. Бачу, що це геллер. Одиничка 1800. А який рік? Ну, важко, важко здогадатися, друзі. 1894 чи 84.
Ось така монетка. Геть кепському стані. Ось тут пошкоджена плугом, але вона є. Вона є, і це вже друга монетка. Ходжу я вже десь хвилин 20. Ну, це багато досить. Поле вже таке виходжене добряче. Тут вже був не один десяток пошуківців до мене після переорки. Ну, тут не переорка, тут така смуга від сої є, а позаду мене поле переоране. Спершу подумав, що гудзик, тому що цинк. Але ні, здається, монетка. Подивимося, якщо це цинкова монетка, це або щось з Рейху, або Польща. По розміру, можливо, 10 грош польських цинкових. Не видно, друзі, що це за монетка. Навіть не можу вам так сказати з першого погляду. Невідомо. Зараз почищу і попробую подивитися, придивитися. Крутив, вертів я, друзі, цю монетку і все ж таки визначив, що це 10 грош цинкових, Польща. От роки окупації німецької. Ну, але не знаю, чи ви щось побачите. Ну, такий артефакт. Артефакт, монетка, третя монетка. Декілька метрів, друзі, відійшов від попередньої монетки і просто йшов, йшов, і поверхневий сигнал, і дивлюся, що щось лежить, наче кругле. Ось бачите, сподіваюся, що монетка. А може й ні. Ні, монетка, друзі, монетка, боратинка. По розміру боратинка, така закисша, закисша. В геть кепському стані, навіть ми рік не побачимо і не побачимо, чи це польська боратинка, чи литовська, але це вона 100%. Ну що ж, середина 17 століття. Тут, до речі, колись я гарного персня знайшов. Теж того періоду. І боратинки траплялися якраз в цьому місці. Ще одна цікава поверхнева знахідка, але цього разу вже абсолютно візуальна. Погляньте. Я спершу подумав, що це кераміка, а потім придивився, і це шматок гутного скла. Бачите, пляшечка якась стара була, дуже стара. Я гадаю, того ж періоду, що і ця боратинка, солід Яна Казимира, тобто середина 17 століття. Погляньте, бачите, яка форма її. Ну, шкода, що це поле і вона розбита. Ну, можливо, вона була розбита вже в той час. В той час скло, ну, це велика рідкість була. В основному в цей час був керамічний посуд. Ось так. Гарненька річ. Шкода, що не ціла. Погляньте, яка патина різнокольорова. Гарне місце я знайшов. Монетка за монеткою. Погляньте, щось тоненьке.
Монетка ж, здається. Так, друзі, це монетка. Ну, на перший погляд, ось така геть зіпсута монетка. Зараз я її попробую почистити. Розгинати, звісно, не буду і подивимось, чи це справді якась монетка. Ну, наче монета. Я, друзі, все ж таки схильний до думки, що це монетка була монетка, можливо, боратинка або щось в цьому дусі, і з неї просто познущалися. Її так розплескали і ось тут маленький отвір зробили. Можливо, використовували як якусь прикрасу або щось в цьому дусі. Ну, от така історія цього шматка міді. Я вже, друзі, перейшов, ось бачите, на переорану частину. І можете мене привітати, тому що в мене є срібло. Ох, я його тер, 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 аж рукавиці протер. І все ж таки визначив, що це за монетка. Це 5 грош, це початок 19 століття, перше, друге десятиліття 19 століття. І це Польща під російською окупацією. Ну, срібло таке собі, низькопробне, ну але воно є. Перша срібна монетка за сьогодні, це вже п'ята, чи шоста, чи сьома монетка. Ну, в принципі, монетки є і потрібно продовжувати шукати, тому що і срібло є, хоча ось таке не особливо гарне. Оце був сигнал, і знахідка мене справді здивувала. Погляньте. Я навіть не знаю, що це таке. Але щось велетенське. Я думав, медаль якась. Але придивився і ні. Погляньте, ось така річ. Матеріал латунь чи бронза. Ось така вона. І тут обламані такі петлі, зачепи. Я гадаю, друзі, що це конина. Ну, елемент декору конини, кінської упряжі. Що скажете? Вірна моя думка чи ні? Ну, свої думки можете писати у коментарях. Ну, я гадаю, що це 17 століття. Ось така цікава річ. А можливо, це щось інакше. Ось це вже я бачу. Монетка гарна, зелененька, і вона по розміру боратинка. Так, без сумніву, боратинка. А що це в нас за боратинка, друзі? Потрібно подивитися. Бачите, Ян Казимир. Пише навіть Іоанн. А тут наче погоня. Зараз. Так, друзі, це погоня, литовська боратинка, литовський солід. Ось. Рік, здається, 1663. Ось така монетка.
Так тер монети, що протер рукавиці. Ну, вже є нормальна боратинка. Буде далі. Знайшов, друзі, золоту брошку. Погляньте. Ось така золота брошечка. Ну, тобто не золота, а латунна в посрібленні. А ви вже подумали золото. Ну, було б класно. Здається, брошка якась. Не знаю, чи ціла. Вона трішечки така залипша. Ось тут наче сердечка якісь є. Мабуть, поламана. Гадаю, початок ХХ століття. Ось така річ. Цікава річ. Знайшов ще одну монетку, пізніше вам покажу, декілька пломб. Продовжую шукати, хочу щось таке гарне знайти. Хоча б перстень якийсь. Ну, або щось в цьому дусі. Люблю знаходити такі знахідки. А ось ця частина поля, друзі, ось така. Тобто це поле обробили смугами. Не знаю, чому так, можливо, з часом і це передискують. Ну, а монетка за монеткою трапляються мені. В ямці було два сигнали. Один сигнал я викопав шрапнель і подумав, все, на цьому кінець. Але провів котушкою і ще один сигнал, а вже наступний сигнал кругленьке щось. І дивимося, червоне, радянщина, мабуть, нікель. Це, друзі, нікель, але це 10 гелерів, не радянщина. Австро-Угорщина геть в кепському стані. Погляньте, яка вона червона, ця монета. Червоне золото. Рік вам не скажу. Ну, 10 гелерів. Кінець 19-го, початок 20-го століття. Друзі, я знайшов солдата. Здається, солдат Австро-Угорської армії. Погляньте. Ось він. Я спершу подумав, що якась радянщина, але дивлюся, в нього кепі і в таких чоботах. А це означає, що не радянщина, і з таким ранцем. Цікаво, він ціленький чи ні? Ось бачите? Або француз якийсь. Ну, я гадаю, що це початок ХХ століття, цей олов'яний солдатик. Люблю такі знахідки. Лише дивно, що фарба червона. Гарна знахідка, правда? Якщо вона ціла, то супер буде до колажу по Першій світовій війні. Гарний дзвінкий сигнал, і це означає, що мідна монетка. Маленька, я думаю, це один крейцер 1860-х, 70-х і 70-х років, Австро-Угорська імперія. Але подивимось.
Невідомо, вона якась крива, друзі, ця монетка. Геть вбита. Навіть не знаю, що це за монетка. Ну, по розміру, здається, один крейцер. Будемо так і вважати. Щось тут монетки всі такі геть в кепському стані. Ну, але нічого. Серед поганих монеток трапляються і гарні. Ну що ж, прийшов цей момент. Я знову бачу щось біленьке, друзі. Сподіваюся, що це щось добре. Ну, по розміру, наче знову тих 5 грош, але подивимось. Ось я ще... Це не 5 грош. Я знаю, що це вже за монетка. Так, 10 крейцерів срібних. Тут Франц Йосиф має бути. Ось так. Не хочу терти так. Зараз, друзі, вам помию і покажу. Так, це срібло, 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 срібло. Оце вже гарніша монетка. Хоча це ходова монетка, але ну, не так часто все ж таки срібло цього періоду трапляється. Чищу монетку і вам показую. Наскільки можна було в польових умовах, настільки я почистив. Це 10 крейцерів 1870 року. Ось тут видно добре. А ось тут портрет Франца Йосифа, австро-угорського імператора. Ну і монетка в досить гарному стані. Друзі, почищу її. Ну і фото вже почищеною викладу в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу. Так що переходьте, дивіться. Здається, це вони. Нарешті, нарешті я їх знайшов. Я вже думав, що весь сьогоднішній пошук марний. Ось ця монета. Друзі, здається, вони. Так, це два гелера. Як без них? Пошук без двох гелерів? В цих краях, ну це наче не знаю. Ось, погляньте, 1894 рік, ще в гарному стані монетка. О, а тут плуги по ній трішечки пройшлись. Ну, але все одно, я їх знайшов. Все, можу бути спокійним, спати спокійно, монетка в мене ця є. Погляньте, ціла лопата знахідок. Ну що ж, друзі, прийшов час показати вам результат на сьогодні. Шукав я майже 4 години. В принципі, це і багато, і небагато. Ну, але мені здається, достатньо, щоб трішечки назбирати. Давайте порахуємо, скільки я знайшов монеток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 монеток, з них 2 срібних. Я вважаю, непоганий результат. З цікавих знахідок це ось цей австро-угорський солдат. Мені подобається така знахідка. Ну, звісно, срібних 10 крейцерів, 5 грошей в геть кепському стані. Така брошка, ось це кришка від люльки, але теж в геть кепському стані. Ну, це, мабуть, конина. Монетку одну вам не показував, це ось цих 20 копійок до реформи 36-го року.
Ну і декілька гудзиків, вони всі гнилі, розсипаються в руках, ось такі. На жаль, без особливого зображень. І пломбів трішечки назбирав. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І, мабуть, ще серед сміття пломби є. Шпеньку знайшов таку. Ну і такі гудзички. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російських окупантів. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!